Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Супергерой і чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Бубухам зробить прочухон! Пес Патрон! Пес Патрон! Чекає вдома, друже Том! Пес Патрон! Пес Патрон! Пригоди кличуть за вікном!
Як добре, що ти після тих своїх відряджень знову вдома.
Так, і я радий.
Тиша, спокій.
Пане патроне, пане патроне, вам тут секретна пошта.
А? Вона так радіє, нібито листи з Гогвартса.
Краще. А, досі море відчуваю з Одеси.
Ха! У нього все ж таки вийшло.
У кого у нього? Що вийшло?
Та то ми з одним приятелем, коли новий вид бубухів знайшли.
Що? Новий вид бубухів? Чому мене про це ніхто не повідомив? Який ще приятель? Чому я ставлю так багато запитань?
Томе, все добре. Тримай мушлю і дихай. Ти ж пам'ятаєш, що ми з Михайлом влітку були в Одесі. Разом з командою місцевих рятувальників ми патрулювали узбережжя. Порушення небезпеки не виявили, але я ніяк не міг залишити те море. Неймовірно. Стільки в ньому краси, стільки...
Таємниць?
Так, саме таємниць.
Дякую, Чарлі. 5 зірочок. Я вже 20 років опікуюсь цим узбережжям і всіляке тут і чув, і бачив, але маю показати дещо дивне, навіть як на мене.
Який дивний корабель. Саморобний?
Так. І ставлю одну мушлю на те, що він піратський. Я нещодавно мапу знайшов. Гадаю, вони її загубили. Тут позначені якісь дивні скарби.
Хвилиночку. Це не скарби. Я впізнаю ці кристали. Бульбух? Крабе, план такий. Захоплюємо корабелі всіх поганців, сповіщаємо людей, і вони ту карту скарбів знешкоджують.
У, нарешті справжні розваги.
Бульбух!
Бульбух.
Бульбух! Бульбух!
Всім залишатися на своїх місцях!
Бульбух!
Тріска мені в мушлю, хлопці, а як же бійка?
Крабе, я за штурвал, а ти під воду. Жени їх до рифу.
Капітане Патрон, буде зроблено!
Час знешкодити кристали.
А непоганий вийшов улов.
Це точно. На жаль, капітан піратів втік.
Залиш цю справу мені. Як упіймаю того гада, надішлю звісточку.
То це та сама звісточка. І він таки знайшов його. А ти впевнений, що такі секретні секрети можна отій поштарці слухати? Чи вона ще одна твоя агентка під прикриттям?
Хто? Я? Агентка? Ой, не смішіть мій дзьобик. Я агентка. <laughs> Ага.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон, Хто оберігає сон? Пес Патрон, пес Патрон, В кого сирний раціон? Пес Патрон, пес Патрон. Пригод попереду мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.